Юлія Свириденко підтвердила, що її рідний брат проживає за кордоном, зокрема у Великій Британії. Він там придбав квартиру і ділянку.
The room and the ділянка.
Ділянка. The flat.
Да, ні. Ні, ні.
А не the room. The room то кімнату він придбав.
Він придбав the room and the piece of earth. Piece of earth. Дуже прикольний переклад слова ділянка. Кусочок землі. Piece of earth.
Ну я то поняв, що earth ти так земля вимовляєш.
А як воно? Earth? Як?
Earth.
Earth?
Earth.
Ну окей.
Earth.
Earth.
Отже, Юлія Свириденко підтвердила, що її рідний брат проживає за кордоном.
А раніше було сумніви?
Ну, були.
Хтось питався.
Ну так.
Типу, де брат?
Ні, ніхто не цікавився.
А, ну от.
Але прикол в чому? До Верховної Ради поступив законопроект про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення і Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності, а власне зміни адміністративної на кримінальну тепер відповідальність за правопорушення, пов'язані з перетинанням державного кордону.
Типа незаконні
І ініціатором виступила саме Юлія Анатоліївна Свириденко.
А, hello, where are you? I am buy a room and piece of earth. Приймаємо закон.
<laughs> Так, ну, в принципі, логічно, так.
Негайно приймаємо закон.
Він вже там.
А закон вже тут.